Народилася я на Івано-Франківщині, закінчила Одеський національний університет, філологічний факультет. І настільки сильно сподобалося місто, що я лишила, вирішила залишитися в ньому. Працюю зараз в одній з енергетичних компаній. Віддушину мені приносять тут такі фестивалі поетичні. Якось доля мене завела в стіни спілки письменників. І, напевно, це послужило тому, що я зараз з вами і також, звичайно, в поетичній майстерні, де я познайомилася з Оксаною і бачу теж знайомі обличчя. От, тому вам велике спасибі за те, що ви таке організували. Так як Сергій прочитав декілька таких гарних жартівливих віршів, то я трошечки продовжу, а потім перейду на щось більше сумне. Зрада. Ну, хоча, в принципі, це не зовсім таке відчуття, на чому, над чим можна посміятися, але в жартівливому тоні про серйозні речі. Я не пробачила, не мрій, сховає погляд поміж вій, зустрілись, ніби й рада, рада. А в пам'яті лиш зрада, зрада, в моїх очах щасливий сміх, якби ж у душу глянуть зміг. Ти кажеш, там лише принада, мені відлунює зрада, зрада. Шепочеш ніжно ти, що я така ж прекрасна, як зоря, така ж далека вмить я стала, бо зраду я не вибачала. Не подарую, краще йди і не шукай мої сліди, померкла наді мною влада. Стоїть між нами зрада, зрада. Це подих вітру чи послання сну мене притягує в свою весну, немов колише у думках, стопаю я в п'янких очах. Цілунок вітру чи торкання губ мене знов тягне і веде до згуб. Воднораз падаю, лечу, гашу, запалюю свічу. Це блискіт, блискіт зірки чи твоїх надій, що сіють іскру щирих мрій, ведуть мене до забуття, незнані досі відчуття. Не твоя. Засумувало знову небо, жаль смутку печія, мені полинути до тебе, та не твоя вже, не твоя. Ну ось і все, надій немає, і втрата біль німий жене. Прощай, коханий, так буває, ти не побачиш вже мене, а дощ все лиє і лиє з неба свої краплинки самоти. Нічого більшого не треба, як те, щоб був зі мною ти. Та вже тебе нема, не буде, лишився спогад, далебі. Не вірю я, що все забуду, бо серце віддала тобі. Убийте пісню, хай не грає, і келихи так не дзвенять. Душа моя в юрбі згорає, нехай і спогади згорять.